Від заявки до ключа. Наші менеджери перші, хто отримує ваш запит. Від них і починається шлях до ключів від вашого авто. Вони спілкуються з клієнтом, дізнаються побажання та аналізують їх, а далі передають ваші побажання спеціалісту з підбору, який і веде вас. Підбір різних варіантів авто на аукціоні, постійні обговорення, комунікація. Оберемо саме ту машину. Потім підключаємо менеджера з ремонту, який робить приблизний підрахунок усіх технічних моментів. І ось цей момент. Ми граємо і виграємо її для вас. Авто ваше, воно починає шлях з Америки до України. Тут підключається спеціаліст з логістики, який підтримує вас у цей період, надає трекер авто та інформує фотозвітом. Трішки часу, і авто уже на парковці СТО. Обрали послугу авто під ключ? Тоді ми починаємо якісний ремонт вашого авто. У цей час ми постійно на зв'язку. Ви знаєте все, що відбувається на СТО, і ми узгоджуємо кожен етап ремонту з вами. І нарешті настає цей момент, ми передаємо вам ключі. А далі щасливі емоції, відгук, і вже пишеться нова історія. Бажаєш пережити всі ці відчуття з нами? Залишай заявку.